Тож, <clears throat> до вітального слова я запрошую виконуючий обов'язки директора, заступника директора з навчально-виробничої роботи Узун Олену Георгіївну для сьогоднішньої зустрічі. Олена Георгіївна, ви чуєте? Олена Георгіївна?
Я чую, так.
Дякую. Добрий день.
Так, добрий день всім. Зараз ми з вами продовжуємо роботу, і зараз сьогодні у нас зустріч з представниками поліції. Тема наша продовжується тероризм та булінг. І ви знаєте, що ця акція у нас проходить, ми з поліції. Оксана Степанівна, ми <laughs> з вишиванки потрібно було якось я.
Так. Ні, то у мене такий настрій, так, і, звісно, сьогодні день вишиванки, то такий настрій.
Так, ну, вітаю всіх з Днем вишиванки. <laughs> Так. Ну і ми продовжуємо роботу. У нас, ви знаєте, що з 24 квітня по 30 травня у нас проходить якраз вот ці всі наші заходи, що ми проводимо. І також сьогодні ми зустрічаємось з представниками поліції якраз з цього питання. Тому всіх запрошую, всіх рада бачити, рада слухати.
<clears throat>
Давайте розпочнемо, мабуть, роботу, так?
Дякую. Дякую. Тож, дійсно, сьогодні хотілося б мені об'єднати ці дві зустрічі в одну тему. Я звернулася, як це зараз звучить не дуже вже як то яскраво, да? Коли я спитала у штучного інтелекту, чи можемо ми об'єднати нашу зустріч, вербування, підлітки, як поводити нашої молоді серед наших ворогів і тому подібне, то, звісно, сказав так, це дуже актуальна тема і її дійсно можна об'єднати. Тож, тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це вишиванка «Наш щит. Не стань зброєю в руках ворога». Мета нашого заходу – формування національної свідомості як захисту від ворожої пропаганди серед молоді.
Вишиванка – це дійсно символ нескореності українського народу. У часи війни вишиванка стала символом опору та єдності українців. Кожен візерунок – це код нації та захисна символіка наших предків. Символізм уособлює єдність, українську ідентичність та незламність духу. Вишиванка як ідентифікатор, як оберіг, етнічний код, єдність – це ознака нашої сили навіть у часи випробувань. Але ворог не спить. Війна, фізичний та інформаційний терор проти молоді, маніпуляції, вплив через інтернет і соціальні мережі, захист, актуалізація питання безпеки для кожного. На сьогоднішню зустріч ми запросили до нас дізнавача сектору дізнання відділу поліції номер 3 міста Запоріжжя, старшого лейтенанта Сергія Давидова. І сьогодні разом ми з вами вже не перший раз, обговорюючи цю тему, чітко розуміємо, що всі виховні години, які ви, наші класні керівники і майстри виробничого навчання, провели, і ми їх розташували на сайті нашого закладу, ще раз говорить про те, що ми дійсно володіємо великою кількістю інформації. Но сьогодні на невелику кількість часу запрошуємо для обговорення цієї теми. Тож я прошу зараз Сергія долучитися до нашої бесіди і хотіла до Сергія звернутися. Сучасні виклики безпеки для української молоді. Зараз ви на екрані всі бачите відсотки, да, по кожному виклику, як ми кажемо. Сергій, можемо ми з вами проговорити, обговорити ці відсотки і напрямки?
Так, доброго дня. Всіх вітаю також з Днем вишиванки. Так, на сьогоднішній день на 47% зросли спроби збільшення вербування підлітків, це саме у 2025 році. На 85% вербують саме за допомогою соціальних мереж, через онлайн-платформи різні, телеграм-канали, Viber, Instagram, любі меседжери, так сказати.
За цей період було приблизно 23 підпали саме підлітками. Це на час минулого року. В цьому році також фіксуються такі випадки. Поліція все це документує та створює відповідні умови для їх покарання.
Тож питання, як відбувається, да, вербування, як розпізнати загрозу?
Давайте розберемо, що таке насамперед вербування. Вербування – це сам процес залучення людини до виконання певних дій, часто незаконних, шляхом маніпуляцій, обіцянок або навіть залякувань. Чому вербують саме підлітків? По-перше, це дитяча наївність та їх довірливість. Молодь легше просто переконати, що це буде проходити небезпечно, не небезпечно, або будуть говорити, що це навіть не злочин. Другий момент – це бажання заробити. Наразі у нас молодь з самого малку, можна сказати, хоче вже багато грошей, а для них це, можна сказати, легка нажива. Тобі потрібно зробити певний період дій, і тобі за це будуть платити, обіцяти великі гроші. Саме через меседжери, це телеграм-канали, вони діють абсолютно відкрито, нікого не бояться, тут грають на необізнаності або на довірливості дітей. Також фактором є це відсутність життєвого досвіду. Підлітки можуть не розуміти, що навіть дрібне завдання на спецслужби Російської Федерації може мати катастрофічні наслідки.
Так, дякую. Тож приклади вербування, да, і історія українського підлітка. Декілька прикладів можемо ми з вами зараз?
Так, ось відносно недавно ГУНП в Запорізькій області було вдячне дівчинці за те, що їй саме написали в телеграм-каналі стосовно того, що потрібно виконати декілька завдань, підпалити будівлю. Дівчина не розгубилася, дуже їй дякуємо. Дівчина звернулася до правоохоронних органів, цей факт було зафіксовано і попереджено.
Дякую.
Так, і моменти правової відповідальності, да, підлітків 14-18 років. Чому я так зробила акцент? Бо наші підлітки, перший, четвертий курс – це 14-18, і дійсно у нас є старша молодь, більш 18 років, є доросле населення, але дуже хотілося б насамперед цю вікову категорію обговорити.
Так, в Кримінальному кодексі за тероризм є відповідна стаття, відповідні покарання. За цей злочин притягують до кримінальної відповідальності з 14 років. Покарання являється затриманням до 10 років ув'язнення за підпали ЗСУ або державних установ. Насамперед, це, ну, такий злочин надає вам далі нормально жити, давайте так скажу. Тому що вам закривають шляхи до багатьох професій та можливостей.
Дякую, дякую. Впродовж сьогоднішньої теми дійсно вишиванка та національна свідомість – це дійсно як захист, національна ідентичність, критичне мислення, традиції та цінності, ментальний захист, розуміння своєї приналежності до української нації, здатність аналізувати інформацію та розпізнавати маніпуляції, свобода та гідність і відповідальність <clears throat> закодовані у нашій вишиванці. І практичні поради. Сергій, будь ласка, якщо можна, будь ласка, нам декілька практичних порад.
Насамперед потрібно бути уважними. Якщо це стосується підлітків, то батьки нехай проводять профілактичні бесіди з приводу того, щоб вони повідомляли своїм батькам про різні незнайомі контакти, які їм пишуть в меседжерах, телеграмах, інших соціальних межах. Таким чином, це можна буде викрити до моменту вчинення кримінального правопорушення.
Дякую. <clears throat> У мене була така зустріч з моїми родичами, і коли хлопчику 5 років, матуся у нього питає, що ти будеш робити, коли до тебе, коли ти побачиш незнайомий предмет. Він каже, я буду казати тобі, матуся. Ну, звісно, якщо поруч немає матусі, то, звісно, ми в цьому випадку звертаємося до правоохоронних органів на гарячу лінію. Зараз ви бачите на екрані гарячу лінію СБУ.
Ну і, звісно, контакти, які у нас взагалі <clears throat> наші 103, да, як ми кажемо. Ми майбутнє України, роль молоді у захисті держави. То дійсно це є переплетення волонтерства, кібербезпека, культурний фронт. Молодь активно долучається до волонтерських ініціатив та допомагає нашій армії. Юні айтішники допомагають захищати цифровий простір України. Підлітки зберігають та популяризують українську культуру в соцмережах. Наша сила у єдності та національній свідомості. Знай, вивчайте ознаки вербування та методи захисту, те, про що ми сьогодні казали. Розпізнавай, вмійте ідентифікувати підозрілі контакти та пропозиції. І повідомляй, не мовчіть, звертайтеся до СБУ при найменшій підозрі або в правоохоронні органи. І сьогодні о 12:00 національний урок національної ідентичності, він розпочався на YouTube-каналі. Кожен з вас може його переглянути або підключитися після нашої сьогоднішньої зустрічі і подивитися цей урок національної ідентичності. Цінуй традиції, дбай про свою безпеку. Дуже коротка зустріч, але змістовна зустріч. Наприкінці цієї зустрічі, Сергій, звертаюсь до вас з заключним словом, що би ви хотіли побажати нашим здобувачам освіти, батькам, які зараз присутні, нашим майстрам, класним керівникам і нашим співробітникам нашого навчального закладу.
По-перше, хочу подякувати вам, вихованцям саме, які проводять заняття з нашим підростаючим поколінням. По-перше, хочу сказати вам, що будьте пильними, не ведіться на всякі уловки від ворога, не ведіться на легкі гроші, будьте патріотами своєї країни. Не дайте ворогу знищити нашу Україну.
Дякую, дякую. Якщо є така можливість, десь я тут, мабуть, отак робила, зараз є у нас, я додам посилання до нашої спільноти, де можна буде обрати тоді, переглянути всі телефони, куди можна звертатися у випадках, якщо такі будуть траплятися з вами особисто або з вашими знайомими. Тож, На сьогодні матеріал, який ми з вами переглянули, ознайомились, і матеріал, який є на нашому сайті ДНЗ МБЦПТО, всі наші статті, які є. Будь ласка, переходьте, дивіться, ознайомлюйтесь. Якщо будуть питання, які у вас виникають, будь ласка, звертайтеся, ми будемо готові вам відповісти. Тож, Олена Георгіївна, на сьогодні матеріал у нас доданий. Будь ласка.
Всім дякую за таку велику роботу. Дуже дякую представникам Сергію, поліції. Сергію дуже дякую, що він залучився до нашої зустрічі, тому що це дуже необхідно. Чому? Тому що ви всі розуміють, які зараз часи. Дякую всім за роботу. Продовжуємо працювати. Всього найкращого. Дякую.
Дякуємо всім. До побачення.
Дякую за запрошення. Всього доброго.
Так. Дякую вам, дякую. Всіх обіймаємо, запис вимкнено. Дуже